Медичні працівники Reddit, чи були у вас коли-небудь пацієнти настільки позбавлені здорового глузду, що ви дивувались, як вони взагалі змогли таке вигадати? Якщо так, поділіться своєю історією. Я фармацевт. Одного разу працював у вечірню зміну, не в своїй звичній аптеці. Прийшов чоловік, який виглядав дуже пригніченим. У мене був секс з жінкою, з якою я не маю наміру розвивати довготривалі стосунки. Так, він саме це й сказав. Гаразд, я припускаю, що трапилась прикра випадковість чи незахищений статевий акт. Як давно це сталося? Вчора ввечері о 19:00 на дивані. Мені просто потрібно знати приблизний час, щоб зрозуміти, чи спрацює план Б, але хай так. У нас є ліки під назвою План Б, і оскільки інцидент стався в межах 72 годин, отак, я купив їх для неї ще вчора, одразу після того, як ми закінчили. Ми хочемо знати, можна якось дізнатися, що вона зараз вагітна. На жаль, ні. Потрібно почекати 3 тижні, щоб побачити, чи прийдуть місячні, а якщо не прийдуть, тоді можна буде зробити тест на вагітність. Теоретично можна зробити аналіз крові, щоб отримати швидший результат, але це теж буде не раніше, ніж через пару тижнів. Ми хвилюємось, бо вона дуже не хоче вагітніти. Чи є щось, що вона може прийняти, щоб запобігти вагітності? Якісь полівітаміни, мінерали, їжу. Вона вже прийняла, це був план Б. Є кілька інших варіантів, але вони відпускаються за рецептом. І ні, жодних інших препаратів, які вона може придбати без рецепта, не існує. А як щодо мене? Чи можу я зараз щось прийняти, щоб запобігти вагітності? Якісь полівітаміни чи мінерали? Ні, сер, ви вже нічого не можете прийняти. В інструкції до рецептурних супозиторіїв не просто так написано «розгорніть і вставте», а не просто вставте. Мені 72, я клінічний мікробіолог, і це було дуже давно. Час від часу мені доводилось працювати в клінічних лабораторіях і не лише з інфекційними захворюваннями. Одного разу заходить хлопець років 20 з гаком, з дружиною і мамою на буксирі з паперовим направленням на аналіз сперми. Це було ще в докомп'ютерну еру. Гаразд, не найприємніша розмова, але я професіонал і робив це багато разів. Лікар не ознайомив його з процедурою, і він гадки не мав, як діагностують безпліддя у чоловіків. Ну добре, із цим впораюсь. Я відвів його вбік і, використовуючи стандартну медичну термінологію, розповів йому, як ставиться діагноз і що потрібно зробити, щоб отримати зразок. Він не міг чи не хотів повірити, що я прошу його помастурбувати в контейнер. Приголомшливо. Тоді він прикинувся дурником і вдав, що це слово йому незнайоме. Ми знову повторили медичні терміни і процедуру, і врешті-решт я вдався до кожного слова, яке знав, щоб описати акт. Це було як у Джорджа Карліна. Через півгодини він вийшов з туалету з контейнером доверху наповненим сечею. Шлях би його трафив. У звіті написали: пацієнт надав неналежний зразок.
Лікар сільської амбулаторії на зв'язку. 35-річна жінка прийшла з набряком правої сторони щелепи та шиї. Думаю, це сталося через те, що я вчора з'їла трохи м'яса, і мій організм так відреагував. Через 10 хвилин. Отак, а ще я випадково проковтнула бджолу, і вона вжалила мене в рот прямо перед тим, як це сталося. Вибачте, забула про це попередити. Я парамедик. Літня жінка поскаржилась на сухість у роті та запаморочення під час підйому сходами. Я виконав всю процедуру збору історії хвороби, провів вимірювання життєво важливих показників, перейшов до більш детального опису симптомів, поцікавився, що вона пила сьогодні. Чашку чаю 10 годин тому. І жодної краплі води? Ні. Вгадайте, що її зцілило через 5 хвилин. Не я, а моя мама іноді підпрацьовувала медсестрою у пологовому будинку. Їй доводилось зустрічати чимало жінок, які не знали, що дитина має вилізти з їхньої піхви. Серйозно, зовсім не здогадувались. Мама зазвичай казала щось на кшталт: як увійшло, так і вийде, люба. Це був кінець 90-х, початок 2000-х. Я соціальний працівник. Одна з моїх клієнток безперервно вагітніла. Я відверто поговорила з нею про контрацепцію чи перев'язування труб, тому що вона знову і знову мусила проходити через жахливі пологи, хоча усіх дітей у неї відразу забирали. Вона сказала мені, що не знала, що контрацепція чи безпечний секс врятують її від вагітності. Вона не розуміла, що секс дорівнює вагітність, бо в дитинстві зазнала наруги. Крім того, батько розповідав їй, що вона може завагітніти лише тоді, коли закохана, а вона ніколи не була закохана, тож не розуміла, чому постійно вагітніє. Секс був для неї лише задоволенням, тому жінка не усвідомлювала, що саме він призводить до вагітності. Не я, а моя дружина, яка працює ветеринаром. Один клієнт розлютився на неї, бо не міг зрозуміти, що його собака після кастрації більше не дасть потомства. Я фізіотерапевт. До мене звернувся пацієнт з болем і спазмами в шиї, скаржився на тривожність і прискорене серцебиття. На запитання про кількість спожитого кофеїну чоловік відповів, що п'є в середньому 15-20 філіжанок кави на день. У мене був приятель, який працював фельдшером на швидкій допомозі. Якось поїхав на виклик із вогнепальним пораненням. Що сталося? Батько косив газон, випадково доторкнувся до частини газонокосарки біля двигуна і опік руку. Розлютившись на газонокосарку, чоловік витягнув пістолет і вистрілив у неї. Куля зрикошетила і влучила його синові в ногу. До мене у відділення невідкладної допомоги звернулась дівчина 18 чи 19 років зі скаргами, які потребували проведення рентгену. Зазвичай ми проводимо експрес-тест на вагітність перед тим, як робити знімок будь-якій жінці дітородного віку. Вона наполягала на тому, що ніколи не мала статевих стосунків і ймовірність вагітності нульова. Ми все одно зробили тест, і він показав, що дівчина вагітна. Щоб підтвердити результат, взяли ще й кров на аналіз, адже вона наполягала, що не може бути вагітною, бо ніколи не мала статевих стосунків.
Він теж виявився позитивним. Ми дали їй кілька хвилин, щоб вона сама з'ясувала, що сталося. Коли я повернулася, щоб дізнатись, як вона, пацієнтка запитала мене, чи могла вона завагітніти, навіть якщо її хлопець не входив у неї до кінця. Дівчина на 100% вірила, що поки його пеніс повністю не ввійшов у неї, це не вважається сексом. Довелося майже півгодини пояснювати їй принципи репродукції, поки бідолашна не зрозуміла, що для сперматозоїда немає значення, увійшов він наполовину чи на всю довжину. Знаєте, як називаються хлопці, які використовують метод контрацепції витягування? Татусі. Мав дорослого пацієнта чоловіка, якому потрібно було поставити катетер Фолея. У палаті була і його мати. Вони жили разом у сільській місцевості в штаті Теннессі. Я проінформував їх обох про призначення катетера, про те, як він працює і навіщо він потрібен. Його мати сказала: ну він досі не займаний, і я не впевнена, що мені буде приємно знати, що його позбавлять цноти в лікарні. Це не особистий досвід, а досвід мого колеги, я лише бачив світлини. Отже, 60-річний чоловік отримав серйозне ускладнення і йому встановили кардіостимулятор, щоб вирішити проблему. Все пройшло нормально і за планом. Він видужав, йому прописали весь необхідний догляд і призначили ліки. Пояснили, як їх приймати, а також запланували візити до кардіолога та ревматолога, щоб він отримав необхідний супровід. Після цього чоловік не з'явився на жоден прийом. Він не відповідав на дзвінки з лікарні, коли йому телефонували, щоб дізнатись, як він там, і перенести прийом на інший день. Так тривало близько 3 років, аж поки він не прийшов без попередження і не попросив поговорити з лікарем, який робив йому операцію зі встановлення кардіостимулятора. Працівники були здивовані, але побачивши, що в той день лікар був на роботі, а пацієнт явно перебував у поганому стані, вони вмовили лікаря оглянути його протягом кількох хвилин. У кабінеті лікар помітив, що чоловік під сорочкою носить бюстгальтер. Пацієнт пояснив, що носить бюстгальтер своєї доньки вже 3 місяці, відколи його проблема загострилась. Чоловіка попросили зняти сорочку, і ось він стоїть без сорочки в бюстгальтері своєї доньки, демонструючи кардіостимулятор, який мав би бути всередині його тіла, але висить зовні, тримаючись за ліву чашечку бюстгальтера. Над ним велика інфікована відкрита рана, а дроти кардіостимулятора все ще вставлені у вени і з'єднані з його серцем. Ніхто й гадки не мав, як чоловік міг все так запустити і як він досі не помер від сепсису чи інших проблем зі здоров'ям, які могли б виникнути в цій ситуації. Одного разу я бачив історію хвороби пацієнта, який звернувся з опіком ока. Він сказав лікареві, що прочитав в інтернеті, начебто примочки теплого молока можуть допомогти при подразненні очей, а в нього ж якраз були подразнені очі. Тож він закип'ятив молоко, а потім залив його в око. Спалив все.
Моя сестра розповіла мені історію про жінку з хронічними пухирями та виразками на губах. Тижнями лікарі не могли з'ясувати, що це таке. Вони то загоювались, то з'являлись знову. Виявляється, вона щодня з'їдала по 3 пачки чіпсів зі смаком солі та оцту. Харчувалась ними впродовж декількох тижнів, поки виразки не починали настільки боліти, що вона не могла більше терпіти. Тоді жінка знову зверталась до лікаря, і цикл продовжувався. Це сталося в медінституті під час моєї інтернатури з акушерства та гінекології. На кого буде схожа дитина? Що ви маєте на увазі? Ну, він буде схожий на чувака, від якого я завагітніла, чи на хлопця, який трахався зі мною останні кілька місяців. Дитина буде схожою на тих людей, які її зачали. Зараз ця жінка мама. У мене був пацієнт, який отримав опіки обличчя через те, що курив під час кисневої терапії двічі за один тиждень. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А ви були свідками неадекватних дій пацієнтів? Напишіть в коментарях.